Хтось каже, що ми можемо зараз відкусити шматок, який не зможемо утримувати, не проковтнемо, і це призведе навпаки до краху нашої операції, далі і завалить весь фронт, включно з Донбасом. Але насправді, якщо мати на увазі саме такі задуми українського командування, тобто використання географії, використання річок місцевих і створення умови для утримання плацдарму мінімальними чи оптимальними силами без додаткових резервів для Курської області, це може означати, що якщо Росія ще місяць буде займатися тим, що буде демонструвати готовність не звертати увагу на Курську операцію, то Україна там дійсно може так закріпитися, що потім відбити Курську область або частину, велику частину Курської області для Росії буде коштувати приблизно таке саме, як відбити Донбас. Тобто, грубо кажучи, треба буде так само штурмувати кожне село, кожний оборонний рубіж української армії з такими самими затратами. Чи зможуть вони це робити, не знаю, тому що в 25-му році у них вже почнуться і економічні проблеми, і ресурсні, і так далі. Тому зараз, граючи в нервово-психологічну, я би так сказав, гру з українською армією, вони дійсно ризикують створити умови, коли Україна закріпиться на цій території, і ця територія стане дуже значним аргументом при веденні будь-яких майбутніх переговорів.
Ну, ви сказали, що зброї в Росії вистачить до 2025 року. Я так розумію, далі вже почнеться дефіцит.
Ні, не в 25-му році починаються проблеми.
Ага.
Тобто, якщо ми подивимося на бази зберігання, на їхні можливості по відновленню ремонту, то якраз в 25-му році, до кінця 25-го року, у них реально буде закінчуватися, можемо так сказати, у 25-му році у них закінчаться вільні ресурси по озброєнню та військовій техніці. Тобто, якщо зараз там ще щось залишається, то в 25-му році у них реально почнуться проблеми. У них і зараз вже проблеми. Ми бачимо, що вони штурмують і на мотоциклах, і пішки в основному. Вони не намагаються не підставляти свою важку техніку, тому що це дефіцит реальний. Так, дійсно, у них інколи бувають навіть механізовані штурми, де вони втрачають величезну кількість техніки, але логікою тут також дуже важко пояснити, бо супутникові знімки демонструють, у них реально вже спорожніли всі бази зберігання озброєння та військової техніки. І тут можна, звісно, говорити, що Росія, вона безмежна, в Росії безмежні ресурси і так далі, але факти говорять самі за себе. І крім того, економіка у Росії так само не може витримувати такий тиск і розігрів саме оціми військовими грошима, безкінечно. Система перенагрівається, і насправді економісти кажуть, що в 2025 році будуть величезні проблеми з фактором перегрівання економіки. Тому тут дійсно будуть величезні проблеми. Крім того, якщо, наприклад, перемагає Трамп, він буде намагатися суттєво знизити ціни на нафту глобально, безвідносно Росії. Але це однозначно вдарить по можливостям Росії отримувати валюту, отримувати ресурси для продовження ведення війни. А якщо Росія буде бідна, то з нею ніхто не буде працювати. Ні китайці, ні індуси, ні іранці, тому що всіх їх, окрім, звісно, бажання там насолити Заходу, зменшити вплив Заходу, все ж таки гроші мають одне з ключових речей. Тобто ніхто з Росією там за безкоштовно не буде вставати проти домінування Заходу.
Ну, тим не менш, бачимо, що сам Путін, він не слухає ці прогнози, хоча до нього намагаються їх донести. Чи може бути так, що ось ці, ну, я не знаю, чи доцільно це назвати передсмертний мандраж, да, що Росія може активізувати найближчим часом ще один наступ для того, аби вийти на ті кордони і реалізувати мету Путіна захопити Донбас?
А який ще один наступ? Що ви маєте на увазі?
Ну, можливо, підсилять якось ще більше свій наступ, приміром, на Покровському напрямку.
Ну, вони будуть продовжувати. Це не можна назвати новим наступом. Це буде продовження тиску, продовження намагань проломити оборону на Покровському. Це Торецьк, Часів Яр. Це основні напрямки, де вони намагаються прориватися. Хоча в Торецьку, Часовому Яру там у них не дуже виходить через просто дуже-дуже ефективну роботу наших військ. Але на Покровському ним вдається сунутися. Хоча я можу спрогнозувати, що якраз зараз вони виходять на оборонний рубіж українських військ, і зараз просування може пригальмуватися, скажімо так. Тобто та інформаційна атмосфера, яка зараз ми знаходимося в українській інформаційному просторі, таке враження, що вони вже вийшли до Покровська. Якщо подивитися на ті оборонні рубежі, які там має українська армія, звісно, це не публікується, але якщо подивитися на них, то стане зрозуміло, що у Росії ще досить далеко до Покровська і досить довго їм туди прориватися. Тобто, ну, звісно, за умови, якщо українська армія буде ефективно вести оборону, звісно, що можна будь-які оборонні рубежі взяти, знятися і відійти. Тобто, як росіяни втрачають ці оборонні рубежі в Курській області. Тобто там, де Росія там за рік може захопити Донбас, українська армія поставила під контроль території в Курській області за кілька днів. Тобто тут взагалі все, а там були оборонні рубежі. Там просто не було відповідних військ, не було відповідно організована оборона. Тобто, якщо на Покровському напрямку буде в подальшому організована ефективна оборона, то я би так сказав, що росіянам там ще дуже і дуже довго треба буде попрацювати над тим, щоб дійти до Покровська.
Ну і щоб зменшити російський військовий потенціал, Україна завдає ударів по російських НПЗ, військових об'єктах і ВПК ворога. От якщо узагальнити, от як можна оцінити загалом ефект від цих дій?
Ну, ефект буде зрозумілий якраз по можливості росіян вести наступальні дії і забезпечувати свою економіку і функціонування своїх міст, і економіки і так далі, промисловості. Поки що такого начебто ефекту ми не бачимо, але знову ж таки, якщо все докупи ми почнемо аналізувати, тобто тільки що ми говорили, що до 25-го року починається вже проблеми, будуть починатися суттєві з озброєнням та військової техніки, будуть загальні проблеми в економіці, які, в принципі, зумовлені тим, що економіку розігрівали якраз незабезпеченими грошима. Ми говоримо про те, що ціни на нафту можуть знижуватися, і ситуація в російській економіці стане ще гіршою. І на цьому фоні постійні удари по інфраструктурі критичній, і, звісно, по промисловій інфраструктурі, особливо по НПЗ, вони будуть сумарно створювати такий кумулятивний ефект, який, в принципі, і зумовить, можливо, занепокоєння, а потім і напруження в російських елітах. Тобто все, про що ми говоримо, насправді, воно має створити напруження в російських елітах, які мають зрозуміти, що перспектив з Путіним немає. Всі ці сотні мільярдів доларів, які вони вкрали, потім заробили на кровавій війні, вони можуть просто зникнути, і вони всі підуть прахом, якщо вони будуть залишатися разом з Путіним. Тому рано чи пізно це напруження може призвести до того, що еліти почнуть продумувати. Я думаю, що вони вже продумують можливість усунення Путіна від влади і формування якихось нових умов відновлення комунікації з Заходом і завершення цієї війни, звісно, через виплату і виплату Україні компенсації і так далі.
Репарації. Так.
І, звісно, що через інші можливі проблеми з Заходом, але їх треба буде вирішувати в будь-якому разі, якщо російські еліти намагаються продовжувати жити далі, скажімо так.
І не можу не запитати, ось чи стане сил і засобів у нас, приміром, ось ті новини, що Німеччина припиняє фінансову допомогу Україні. Матеріали, власне, з такими заголовками напередодні з'явилися у багатьох ЗМІ.
Значить, опублікували матеріали з посиланням на джерела в уряді і Міністерстві оборони. В українському МЗС вже назвали ці заяви маніпулятивними. Офіційний Берлін запевняє, що без підтримки Київ не залишиться, навіть якщо знайдуть додаткові кошти у фінансуванні. Ось в такому разі, як вважаєте, це був такий собі шантаж від Пісторіуса, чи дійсно є про що непокоїтися, що фінансування може припинитися?
Ну, насправді, на минулому тижні на фоні Курської операції в західній пресі було кілька хвиль інформаційно-психологічних операцій. Я не хочу нікого звинувачувати, але це виглядало трошки дивно, що кілька тем, які постійно виникають, коли Росія має якісь проблеми, а Україна має успіхи на фронті, вони абсолютно ідентично, синхронно виникають. Ну, наприклад, звинувачення України в підриві північних потоків. Як тільки Україна має успіхи на фронті, виникає якісь кілька публікацій, якісь ексклюзивні джерела, анонімні повідомляють західним журналістам, причому синхронно стосовно певних якихось деталей незрозумілих, там Зеленський особисто з Залужним підірвали цей потік, чи потім Залужний сам Зеленський йому заборонив. Ну, тобто повна маячня, але все це розходиться, все це має вплив на інформаційний простір. Так само статті про брудну бомбу атомну, яку або що Україна хоче захопити Курську АЕС, що Україна залишиться без допомоги і так далі. Це класика жанру. Потім, коли починають розбиратися, в принципі, в Німеччині ніхто і не збирався зараз вирішувати питання допомоги, тому що допомога на цей рік, вона вже ухвалена, а зараз починається бюджетний процес на наступний рік. І коли в рамках бюджетного процесу йдуть дискусії, і коли хтось каже, що не буде додаткових коштів, мається на увазі, що не буде додаткових коштів, які включено в проект бюджету. Тобто треба глянути в проект бюджету, скільки там коштів. Там є достатньо коштів, які можна порівнювати з тими коштами, які на цей рік виділені німецькою державою. Тобто ніякої абсолютно проблеми немає, є абсолютно демократичний процес, коли опозиція і правляча коаліція ведуть дискусії про різні напрямки розвитку німецької нації. Звісно, що бюджетування потребує і охорона здоров'я, і соціальні аспекти, і промисловість, і в тому числі допомога Україні. Певні, звісно, радикальні партії, вони пропонують повністю скасувати, це проросійські партії, скасувати допомогу Україні, а направити всі ці кошти на допомогу, там, скажімо так, якимось проблемам в соціальній сфері і так далі. Це класика, знову ж таки, жанру, і на це не треба звертати увагу. Як тільки у нас починаються успіхи, в західній пресі синхронно виникає кілька хвиль тих самих тем, які, в принципі, виявляються, і вони вже всім відомі, що це теми для дезінформування, теми для інформаційно-психологічних операцій. Звісно, інколи є певні реальні елементи в цих інформаціях, але, як правило, знову ж таки, за класикою жанра, на якісь реальні інформації набудовуються оці видумані концепції про те, що начебто нам вже не буде Німеччина передавати якусь допомогу. Стосовно Сполучених Штатів, взагалі зараз ніхто не може зрозуміти, що буде з Сполученими Штатами. Ні Камала Харріс, ні Трамп включно. Вони не знають, що з ними буде через півроку. Вони не знають, чи будуть вони президентами Сполучених Штатів, чи будуть. А тому зараз коментувати і говорити про якісь реальні аспекти, чи реальні обсяги, чи реальні рішення взагалі ніхто не може. Це може просто дійсно маніпулювати або створювати ілюзію про якісь джерела, які щось знають. Ці джерела не можуть нічого знати, бо про це не знає сам президент Сполучених Штатів і віце-президент Камала Харріс, яка є кандидаткою від демократів. Вона так само не знає, які будуть умови, чи буде вона президентом, чи зможе вона допомагати Україні.
Ну, насправді я сподіваюся, що сьогодні ми щось почуємо від Камали Гарріс, бо сьогодні збираються демократи і її мають висунути офіційно як кандидатку на посаду президента. То я думаю, що будуть якісь заяви і стосовно України, перші заяви стосовно України. Пане Михайле, я вам дуже дякую за ваш час і ґрунтовну розмову. Михайло Самусь, заступник директора Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, був гостем OBOZ.TALK. Підписуйтесь на наш канал, якщо хтось цього досі не зробив, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.